Всім привіт! Мене звати Олена Ладика і я менеджер у японській компанії OMRON. Сьогодні ми познайомимося з небулайзером C сто два Total чотири сезони, одне рішення. Чому так? Тому що він підходить для всієї родини і розрахований для лікування і профілактики всіх відділів дихальної системи. Прилади в одному – небулайзер і іригатор з душем для носів і маленьких носиків. Назальний душ зменшує закладеність носу при нежиті, що особливо важливо для людей, схильних до алергії. Таким чином, цей небулайзер можна використовувати як при лікуванні нижніх дихальних шляхів, так і при лікуванні нежиті і алергії. А зараз я покажу, як легко користуватися нашим небулайзером. В залежності від того, який відділ дихальної системи ми будемо лікувати, вибираємо те, що нам необхідно, і під'єднуємо. При лікуванні верхніх дихальних шляхів у назальний душ наливаємо лікарський засіб або звичайний натрію хлорид. Щоб розпилення розпочалося, натискаємо на синю кнопку, затискаємо один носик і приставляємо. Вмикається небулайзер дуже легко. Інгаляція нижніх дихальних шляхів триває до десяти хвилин. Якщо ви шукаєте помічника у лікуванні і профілактиці вірусних захворювань або допомозі при нежиті і алергії, цей помічник повинен бути у вашій родині. OMRON з турботою про ваше здоров'я і довголіття.